Всім привіт! Ви на каналі Tata Creates, і сьогодні я продовжую ділитись, поки ще сезон дозволяє нам, ось такою новою дуже-дуже класною сіточкою, яка надихає дійсно зв'язати якийсь палантин, підібравши будь-яку пряжу насправді. Можна додати і люрекс, і паєтки, і зробити мікс для того, щоб вона краще драпірувалась, спадала, поєднавши як і літню, так і більш для теплого сезону пряжу. Тож, дуже-дуже буде гарно, якщо ми візьмемо декілька тоненьких ниточок, ось, наприклад, сімсот або навіть тисячу, ось які у вас є. Поєднавши їх в декілька складень, у вас вийде дуже класне полотно. Як от попередньо я ділилась з вами до бомберу, чи як це кардигану правильно назвати, виріб Brunello Cucinelli двадцять двадцять п'ять. Ось, чим тоньша ниточка в декілька складень, тим красивіше буде, ніжніше, повітряніше полотно. Проте, сьогодні я поділюсь з вами ось такою пряжею. Дуже і дуже приємна пряжа літня, я вперше з неї в'яжу. Думаю, впевнена, що багато хто з неї вже в'язав. Ось дуже-дуже приємна на дотик пряжа. Це пряжа від Gazzal Baby Cotton. Ось і такий її склад. шістдесят відсотків котону і сорок відсотків поліакрилу. Тож, ось іще більш детальніші для вас всі значення. І покажу вам ще, як, як драпірується це полотно з цієї пряжі. Ось така її виворітна сторона. Покажу вам під різними кутами, також і лицьову сторону. Ось так виглядає цей зразочок. Насправді дуже і дуже красивий узор. Далі я пров'язала ще для вас, щоб ви побачили, як виглядає ця пряжа в лицьовій гладі. Дуже красиво, приємно. Я її прикладала ось так до себе, щоб відчути, та просто тактильно ви пальчиками можете відчути, наскільки вона чудова, ця пряжа. І далі хочу саме на цьому зразочку показати, як в'яжеться ось цей узор, щоб ви побачили, як буде виглядати лицьова гладь ось з таким узором. Наприклад, підкину вам ідею. Це ось у нас основне полотно, низ виробу, і далі у нас буде продовження, щоб ви побачили сам виріб. Тож, продовжу вам на цьому зразочку Показувати, як в'язати цей узор і як ідея для майбутніх виробів. Це ось ми в'яжемо частину декольте, вона у нас буде більш закрита з лицьової гладі, а все, що вище, це от буде плечі і все, що вище декольте, буде у нас сіточка, наприклад. І ви побачите, як буде ця сіточка, чи видозмінюватись буде полотно, розширятись чи звужуватись, щоб ви побачили, наскільки це красиво. Я вже це спробувала, знаю, як це буде виглядати. Тож, ось така вам ідея. Якщо ви не хочете, щоб повністю виріб у вас був в таку сіточку, ви можете компонувати. І далі, замість ось цієї резиночки, ви можете продовжити цю ж сіточку або завершити лицьову гладь моїм айкордом, яким же я з вами ділилась на своєму каналі. Я його дуже люблю за те, що він більш плаский, не такий випуклий і округлий, як класичний айкорд. І він буде краще, на мою думку, ось підходити, завершувати таку ось пласкувату сіточку нашу, лицьову гладь, і має більш такий завершуючий і гармонійніший вигляд. Тож, перейдемо до самого узору. Рапорт узору складає чотири петлі і чотири ряди вгору. Я набрала цей зразочок якраз з урахуванням кратне чотирьом. Одна кромкова в мене на початку ряду і одна кромкова в кінці. І по дві петлі для симетрії. Перший ряд узору. Першу петлю можна зняти, можна і пров'язати. Ось. І далі я роблю один накид. Дві наступні петлі пров'язую з нахилом вліво, як одну. Ще дві я маю пров'язати з нахилом вправо, так само, як одну, проте я маю розвернути їх стіночки правильним чином. Ось так. І пров'язати з нахилом вправо. Для того, щоб у нас були весь час от напрямок узору синхронний, так як ви бачите тут, красиві діагональні однакові лінії. Тож, пров'язали по дві петлі, і далі я роблю два оберти від себе, один і другий. І знов повторюю так само, як і ми починали. А саме, дві петлі вліво, як одну, і дві петлі вправо, як одну. Змінюю стіночки місцями. Ось так. Все. Знов два накиди. Один від себе і другий накид. Знов дві петлі вліво І дві петлі вправо. Змінюю стіночки. Хто в'яже класичним способом, той буде змінювати ці дві попередні стіночки місцями. Я в'яжу бабусиним, тому я змінюю другу групку петель. Ось так. Пров'язую дві петлі вправо. Тоді у нас будуть ось такі красиві діагональні напрямки узору. Знов два накиди, один, другий. І знов дві петлі вліво, як одну, і дві петлі вправо, як одну, змінюю стіночки місцями, один накид і кромково. Все. Перший ряд узору готовий. Розвертаємось на виворітну сторону, знімаю кромкову петлю, є накид, який ми пров'язуємо виворітною петлею. Ось так. І далі ось ці дві петлі, які були чотирма, ми пров'язували з нахилом вправо і вліво, маємо змінити місцями. Щоб це було зручно, я першу петлю знімаю, нитка за роботою, другу пров'язую виворітною і тільки тепер міняю їх місцями. Ось так. І пров'язую також другу виворітною. Все. Далі у нас йде накид, два накиди. Перший я пров'язую лицьовою, другий пров'язую виворітною. І знову повторюю те ж саме. Маю змінити їх місцями. Тобто першу я знімаю, нитка за роботою, другу пров'язую, змінюю їх місцями, ось так притримуючи, і тепер пров'язую ту, що знімала першою. Все. Знов іде два накиди. Перша лицьова, ось, друга виворітна. І знов ми повторюємо те ж саме. Знімаю петлю, пров'язую, тепер змінюю їх місцями, тепер також її пров'язую, і знов пров'язуємо наші накиди. Тож, перший накид лицьовою, другий накид виворітною. І знов маю змінити ці петельки місцями. Для цього я поки що перекидаю петлю першу, другу пров'язую. Тепер я змінюю їх місцями, притримуючи. Ось, виворітна. І накид такий, як був на початку ряду, пров'язую його виворітною петлею. Все кромково. Другий ряд узору пров'язаний.
Далі третій ряд узору. А третій ряд узору у нас буде з піврапорта. Попередній ряд, перший, ми починали з накиду, тож знімаю кромкову. Ми бачимо, що у нас тут дирочка. То зараз я маю пров'язати дві петлі з нахилом вправо. Для цього я розвертаю стіночки, ось, і піврапорта пров'язую з нахилом вправо. А зараз починаю повністю весь рапорт. Один накид, другий накид, дві петлі з нахилом вправо, ось так дивимось, бо у нас тут був накид, вирівнюємо, вирівнюємо їх, ось так, і пров'язуємо з нахилом вліво. Дві наступні маємо змінити стіночки місцями. Ось так. І пров'язую з нахилом вправо. Знов два накиди. Знов дві петлі з нахилом вліво. Так, розшарувалась ниточка, зараз поправлю, нічого страшного нема, можна їх взагалі по черзі пров'язувати. І дві наступні з нахилом вправо. Ось так. Все змінили місцями. Знов два накиди, дві з нахилом вліво і дві з нахилом вправо змінюю стіночки місцями. Ось так. Знов два накиди роблю. І дві останні, це піврапорти, як і на початку було ряду, з нахилом вліво. Тут на початку ми виконували з нахилом вправо, а останні дві з нахилом вліво. Все. І кромкова. Тож, третій ряд узору завершений. І останній четвертий ряд узору пров'язуємо так само, як і другий. Першу кромкову я знімаю, тільки ми дивимося, читаємо петлі, так як у нас було невеличке зміщення узору. Ось виворітну пров'язую виворітною, пів рапорта тут у нас було. І знов два накиди. Перший накид лицьовою, другий виворітною. Знов дві петлі маємо змінити місцями, ми їх не пропустимо. Знімаю першу нитка за роботою, прив'язую другу виворітною, міняємо їх місцями, знов пров'язую і цю петельку виворітною. Все, рапорт готовий. Два накиди, перший лицьовою, другий виворітною. Знов дві петлі маємо змінити місцями. Поки що першу я знімаю, другу нитка за роботою пров'язую виворітною, знов знімаю, Змінюю місцями. Ось, пров'язую її також виворітною. Знов два накиди, лицьова, виворітна. Знов маю змінити їх місцями. Скидаю першу, другу пров'язую, змінюю місцями, пров'язую цю першу, яку перекидали, і знов два накиди. Звертаю увагу, притримуйте їх, коли пров'язуєте першою лицьовою, щоб ваш другий не злетів. І другу виворітну. Все. І так само, як на початку ряду була виворітна петля, кромкова. Ось і все.
Тож, по закінченню ось що ми маємо. Пров'язали чотири ряди, і п'ятий лицьовий рядок ми повторюємо все так само, як і починали з першого ряду. Можемо ось мати такі ідеї для наших виробів. Верхню частину і плечі до декольте можна пров'язати ось такою чудовою сіточкою. Далі в'язати лицьовою гладдю і потім закінчити резинкою. Або ж закінчити так само ось такою повітряною цією сіточкою, далі низ виробу. Або замість а, нашої резиночки закінчити моїм айкордом, яким я ділилась. Також можна і на рукави взяти, і на горловинку оформити. Буде дуже і дуже класно саме до цієї сіточки. Або ж просто закриєте ось звичайним класичним закриттям, а, такими лицьовими, скажімо, доріжечкою з лицьових петельок. Ось, і будете мати дуже і дуже класний виріб. Тож, насправді, ідей може бути дуже і дуже багато. Все залежить від вашої фантазії. Сподіваюсь, що вам сподобався цей узор. Якщо так, буду дуже вам вдячна за лайк і підписку. Це буде маленькою вашою подякою за мою працю. Тож, бажаю всім чудових та неймовірних виробів. З вами була Тата і до майбутніх зустрічей!